Комунальники взялися за ремонт доріг, поки що тільки ямковий. Зараз працюють на Луначарці. Тут замість асфальту суцільне решето. Через величезні ями по вулиці Смаглія уже кілька тижнів не курсують тролейбуси. Аби відреставрувати покриття, провели тендер. Нагадаю, минулого тижня його виграло місцеве підприємство. На цьому вже почали ремонт. Скільки триватиме дорожня реставрація та які вулиці на черзі, дізнавалася Ірина Малюкова.
Михайло Петрович – пенсіонер. Знедавна вимушено пересів на маршрутки, бо ж тролейбуси тут вже кілька тижнів не ходять. Чоловік каже, живе в цьому районі уже сорок років і жодного разу не бачив, аби дороги латали.
Машины бьются, и люди страдают. Очень плохо. Особенно и троллейбусы ходят, как им вздумается. Вот должен быть троллейбус, его нема.
Водії від дірчатого покриття теж не в захваті. Пан Олександр говорить, після поїздок по місту авто потребує ремонту.
Ну, естественно, на авто это отражается, потому что бьются резина, запчасти. Понятное дело, что это влетает в копейку автолюбителям и мешканцам, которые живут здесь, в этом районе.
Першочергово ремонтники взялися за дороги на Галана, Смаглія та Онопрієнка. Там, кажуть, ями найбільші. Нині комунальники ріжуть асфальт під майбутні латки.
Непосредственно этот участок мы планируем за два-три дня. Стоит задача сделать на протяжении двух месяцев.
Усього ж в асфальтному покритті міста більше як дві тисячі дірок. На їх реставрацію планують витратити понад чотири мільйони гривень. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.